Довгий час при затвердженні схеми санітарної чистки, вивозу і всього такого,
Там і на той свалці так само. Перемішують його з піском, нас засипають е, мусор.
екологічна служба при Житомирській обласній адміністрації, так говорять, да?
Пульпа це вреда. Сюди там місто
Екології, чи екологічна інспекція, е,
Екологічна інспекція. Я все знаю, туди возять, це,
Добре.
е, прошу, прошу, ну
це
Через що воно було в одному місці, то тут вже.
є
Слухайте,
екологічна інспекція наполягає, щоб ми в такий чи інший спосіб приймали е, пульпу на сміттєзвалище. Але, як вчора озвучив позавчора Руслан Станіславович, рідку пульпу ми приймати не можемо. Якщо будемо тверду пульпу в будь-який безхазяйний спосіб викидати, хто хоче, як хоче, також толку не буде. Якщо це буде по договорам, по дзвінку з присутністю відповідних керівників, з забезпеченням асоціацій чи підприємців техніки, бульдозерної техніки для того, щоб його вкласти. Якщо це буде забезпечено, унеможливить процес блокування вивозу тракторами, іншими машинами твердих побутових відходів, які є в нашій громаді, в місті, то є варіант поки що надати дозвіл чи заключати Коростишівського комунальнику на вивіз твердих або сухого, сухої пульпи з умовою допомоги в її розгортанні, з умовою того, що дорога буде чиста, не заблокована, а Коростишівський комунальник в певних об'ємах, наскільки це можливо для них, тимчасово чи до моменту заповнення цього всього, цієї ситуації, надати їм цю, цю можливість. Тим більше, що обласна екологічна інспекція не проти. Вони нас заставляють, вони так кажуть, так? Наполягають, щоб ми підписали.
Якщо хто був на свалці, там можна зробити заїзд для, для, для пульповозу зовсім окремо. Збоку зробили, вони заїхали, висипали, все, розгорнули все.
Ні, ми про суху пульпу.
А зверху побутовий, побутовий мусор.
Ми про суху пульпу.
Так я і про суху кажу.
Це можна, підприємці.
Це легше. Якщо зараз грузять тут мусор і привезуть ці сухі мішки, вони туди навряд ли чи швидко попадуть.
І трактор слідуючий, і трактор слідуючий не заїде.
А збоку заїхали, розгорнули, заложили, зверху побутовим заложили і все. І ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не бачить.
Ні, це як прошарок, ну це технологічна карта така буде. Ми зовсім не пересипаємо шари. І ота пожежа одна і друга, що була, із-за того, що у нас шари не пересипані.
Ну, на землі не вона не, не,
Ми повинні певну земельну сумішу пересипати шари цього. Але в нас є проблема, у нас реальна проблема на сміттєзвалищі.
Так пульпа взагалі ідеально.
Це майже відсутність або обмежена можливість експлуатувати бульдозерну техніку. В неї не вистачає. Просто кількість сміття і ступінь вирівнювання і упорядкування того, тих твердих побутових відходів є проблемним. Тому потрібна буде допомога. Без цього буде неможливо. Може, я не прав?
Ну, я
Це так, але в якому вигляді буде ця допомога? Там техніка то є, але вона вже такого віку, мабуть, як я. І вона лома більше в ремонті, чим вона в роботі. Ось техніка то якби і є, але її разом з тим і нема.
Додаткова техніка від підприємців повинна бути. Один-два бульдозера, які повинні це робити.
А там достатньо одного,
Якийсь черговий робочий на ходу.
да, достатньо одного бульдозера.
Це є умова.
Але, але моя думка, якщо це буде дозвіл для підприємства укладати договори, скільки це буде підприємців? Це будуть підприємці міста Коростишева чи це будуть всієї громади? Який об'єм цих відходів? Вони мають надати якісь, вони ж знають, скільки в них там у місяць, у рік цих відходів в сухому вигляді є. Щоб ми могли якось прорахувати.
А по факту не легше буде.
Ні, нам треба все одно якийсь аналіз зробити, наскільки нам вистачить тих, ну, того, будемо казати, котлована, наскільки нам його вистачить.
Точніше. Зараз секунду.
Об'єму немає.
Микола Петрович, Микола Петрович, об'єм не визначить, бо це середнє стельове не піде
Ось. Все одно вони знають.
Пальцем в небо, да.
по факту.
Ні.
Причому в середньому знають, то скільки вивозить кожен місяць, так не знають, скільки вивозить.
Ні, знає кожен підприємець, скільки в нього котлован.
Микола Петрович, по
Чотири мішки.
Ну ні.
факту, краще по факту.
Ну, по факту так. Іван Михайлович, якщо туди всі хлинуть, це буде хаос. Це буде, ну уявіть, це дуже великий об'єм.
Говорить Микола Петрович говорить про те, що ті об'єми, які має сміттєзвалище сьогодні, і
У мене десять мішків, я знаю, що десять мішків.
Да.
Якщо ви не знаєте, що у нього десять мішків, знає, що десять мішків.
масово підуть підприємці, мала буде територія. То є пропозиція підготовити проект рішення і розглянути додаткову земельну ділянку для розширення меж, якщо йде на це.
Як це так не знають, скільки вивозять пульпу? Ні, ну ви все рівно знаєте, скільки ви можете з'їсти.
Паралельно,
Ну в
Зараз,
паралельно.
середньому, ну плюс-мінус, знаєте, знаєте.
зараз дозволить ця територія. Зараз інформація.
Зараз до моменту заповнення, до
Зараз
Ні, ну в середньому, це не то, що марш.
моменту доповнення, заповнення.
Це да, на, це треба на даний час, зараз.
І вони дадуть сигнал, і підприємство дасть сигнал, що вже не можна. А договора заключати на сотні-сотні не можна, це по факту треба.
Я з'їдаю за три дня мішків насіння.
І тоді директор чи головний інженер скаже, шановні, у нас тиждень-два, і ми вичерпуємо свої можливості, більш не,
Якщо не много сильно, можу з'їсти за, за півдня.
Бігом рішаємо ще питання.
більш не можемо. Але зараз на якусь...
А?
Ні.
Що?
Та зараз треба вже вирішити хоча б зараз питання.
Зараз на якийсь момент це буде, це буде можливо. При наданні техніки, пального, працівників, бульдозеристів, які будуть допомагати це робити. Але по факту, по факту привозу, кожен раз це фіксувати, кожен раз фіксувати.
Вони якби відносяться до четвертого класу безпеки, якби, якби є така. Да.
Да, да. І це інспекція обласна підтверджує. Головне, щоб це не було зливання рідкої пульпи.
А яка різниця?
Ну, питання тут, якщо ви акцентуєте рідка чи суха, там різниці немає.
Мішки.
По технології полігону там е, оці дренажні води, які Е, Дренажують мають, там же будівництво полігону не завершене.
Холодно. Вода із рідкої туди йде.
Завершена перша черга, як ви знаєте, тільки один котлован, щоб були куди сипати.
Немає сплошного.
Ні насосної станції, ні водозабезпечення, нічого е, цього нема. І по технології насосна станція має ці дренажні води повертати на полігон, е, увлажнять відходи, щоб вони не, ну, не горіли. І ви бачили, що трапилося. Коли була аномальна жара, воно все вспихнуло. Е, Це через те, що воно сухе було, і через те, що там нема того ізолюючого слою. Чого немає ізолюючого слою? Бо в нас немає кар'єру, де брати ці ґрунти, щоб його ізолювати.
А якщо це буде пульпа вмісто ґрунтів?
Ну, якщо це буде пульпа, вона, ну, вже от далі зайду, вона відноситься, є в мене заключення, воно офіційне, напівофіційне інституту, о, як інститут, Київський інститут.
Це ще Сергій Іванович.
Там є медведя і є один ще цього.
Да, да, гігієни. І там воно якби є заключення, що воно інертні відходи відносяться до четвертого класу безпеки, але може надати офіційно запит від міської ради, щоб вони е, ну, передали це заключення, бо воно десь там датується початком двохтисячних років.
Ось робиться нове, ви так скажете, робиться нове.
І на зараз я не знаю, чи воно актуальне, чи не актуальне. Чи, ну, тому що я чув, ну не тут в цьому залі, я чув вже, що екологія обласна якби за те, але другі органи проти цього, і зараз ми станемо між двох огнів підприємства. От що може статися.
Це на що що ви кажете? Що в смислі екологія за?
Ні, це загальне.
Ну ось Іван Михайлович каже, що екологи, да.
Це загальний аналіз і є. Микола Петрович, дивіться, суть у тому, що ви повинні дивитися, скільки привозиться, який об'єм, і десь прогнозувати підприємцям, що
Ну це ми можемо дивитися.
І все.
хлопці, ось тиждень-два практично, практично все.
На місяць вистачає все.
Це пожежний захід, такий антипожежний захід, щоб трошки збити цю ситуацію, щоб не зупинилося виробництво. Це всього-навсього. І за цей час ми повинні розглянути або аукціон, або е, чергу, слідуючу чергу зміни до проекту на полігоні і все таке. Тобто це тимчасово, це тимчасово. Ви будете регулювати об'єми, бачити, що це вже критично.
Я не знаю, чи ми його зарегулюємо.
Чи це критично? Якщо ви будете бачити, що вже нема куди, ви сигналізуєте, вибачте, зупиняється.
Іван Михайлович, ви дуже праві. Не попробувавши, не будемо знати нічого.
Але це тимчасово і недовго, і на деякий час, зовсім малий.
Можна ж попробувати і побачити.
Відходи – це відходи, по таким же та само тарифам, ніякого нового тарифу не видумуємо. Але з вашого боку повинна бути бульдозерна техніка, солярка і це все забезпечення. У них облік, у них облік і договора.
Ну, вони нічого не забезпечать, бульдозера туди ніхто не привезе, це зрозуміло.
Тоді, тоді вибачте, ну, я скажу асоціацію.
Це має бути, якби, чи може його піднімати в тариф, закладати ті витрати додаткові, чи як.
Якщо тариф такий самий, так на що, що бульдозера?
От навіть на сьогоднішній день я це бачу, Що там зараз треба десь триста метрів дороги треба робити на дальній край полігону, триста метрів дороги робити треба. Це витрати.
Я думаю, асоціація включиться в це.
Якщо вони зараз там, де висипаються побутові відходи, і туди піде пульпа, воно зараз там буде такий хаос, що не ми не заїдемо і не вони через два дні не заїдуть.
Я про це кажу. Я про це кажу.
Є питання друге.
Але зможете бульдозер забезпечити? Один чи два? Зможете?
Ні, Іван Михайлович, я закінчу.
Ну, буде вирішувати питання.
Друге питання, ще його возить цю пульпу, я же ж працюю там не, не день, не два, ви знаєте, що весна, коли дощі йдуть і осінь, туди не заїде ніяка машина не з сухою, не з мокрою пульпою.
Так.
Це раз, вони будуть серед дороги, куди доїхав, туди сипать і кричать, що ми платимо гроші.
Це
Друге, ми б туди ж як ізолювали ці шари, то воно це йшло літом, коли сухо і можна доїхати нормально до тої ями. От що.
Тобто, давайте.
Може, якісь періоди визначити.
Е, я прошу, дивіться, консультуюсь з вами, е, пане Віталій.
Да, це якийсь сезонний період у нас іде, що
Дивіться, якщо ви забезпечите деякі моменти е, привозку якогось щебеня, ще щоб е, забезпечити можливість доїзду, якщо там зараз не можна доїхати, е, то буде ваша бізнесова втрата, як то кажуть, ну необхідна, як то кажуть. І той же щебінь розгорнули, щоб можна було добратися до дальніх кордонів сміттєзвалища. Це реально буде?
Дивіться, я, я дам ремарочку одну.
я, я, хто буде представляти спілку каменярів, я, щоб я з ким туди виїхати на місце, не в залі, а на місце виїхати і на ситуацію подивитися на місце.
Асоціація.
Ось пан Віталій є там.
Ми з'їздимо, подивимось, дивіться, Іван Олександрович, я вам дам таку ремарочку. Зараз я от слухаю і розумію, що е, ми не вирішуємо питання, а просто, просто задаємо кучу проблем, чого ми не можемо це зробити.
Ні, ми просто виясняємо деталі, щоб все було.
Е, от для того, щоб його почати робити, треба як мінімум укласти декілька договорів і спробувати це зробити.
Почать.
І по- почати вирішувати пита- е, проблеми, ті, що будуть виникати в порядку цього всього діла, по мірі надходження.
По мірі надходження.
Надходження.
Нормально.
А якщо нам зараз наговорить, що зробіть сто метрів, спочатку зробіть сто метрів дороги, осипте те щебенкою, дайте нам два бульдозера, дайте нам екскаватора, тоді ми тільки почнемо
Щебенка, екскаватор.
Добре.
приймати, ну це тоді давайте розтягнемо ще на рік це все діло.
Добре, добре. Але якщо виникають проблеми, нездоланні, то лідери вони в цьому процесі будуть. А не буде сто машин стоять і ми хочемо їхати. Куди? На дорогу просто.
Ну, дивіться, як вони будуть їхати, якщо вони не зможуть їхати?
Ну вони можуть на дорогу їхати.
Раніше ж якось возили, от я вам наведу при- приклад Глиняного, так? Скільки років туди возять?
двадцять.
Хтось, комунальник хоч раз там був?
А що буває там тут комунальник, ви мені
Ні,
Ні-ні-ні, не
скажіть?
ні,
комунальне.
Ні, а чому?
питання не до вас. Питання не до,
Питання не до того, що там
А чому там має бути комунальник?
питання не до комунальника.
У нас є своє об'єкти, ну, то ви доводьте.
Я... Дайте я доведу те, що я вам говорю. За двадцять років машини їздять, вивозять, заїжджають, виїжджають, горнуть. І все це робить хто?
Люди, які це все робили. Так що по мірі надходження проблем будемо вирішувати ці проблеми.
Пульповоз.
А розказувати, що там зробіть сто метрів дороги спочатку,
Почекайте, добре,
Іван Михайлович.
треба буде, будуть робити сто метрів дороги.
добре, добре, добре.
Треба буде висипати, горнуть, будуть висипати, горнуть.
Але є, є конкретні...
Дайте місце, куди його це все дівати і робити.
Іван Михайлович, дуже правильна думка.
Почекайте, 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 почекайте. Я володію цією проблемою дуже, я відкривав цей полігон, я підписав документи на акт вводу в експлуатацію. Якщо буде проблема з доставкою твердих побутових відходів, то є посадові особи, міський голова, директор, головний інженер. І коли ми не зможемо забирати тверді побутові відходи від
Добре.
Я просто...
багатоквартирних будинків, від вулиць, ото вже, ото вже серйозно. Тому, вибачте, давайте дивитись на проблеми разом, всі, які є.
Ми дивимося разом.
І по, по мірі надходження я погоджуюсь.
Іван Михайлович, я ще просто таку теж ремарочку ставлю.
Ну, то хай він подивиться, комунальники з ним, він подивиться ситуацію, дивиться.
Повірю. Комунальник, це, це подивимось. От дійсно приклад того глиняного кар'єру, який зараз дійсно забруднений.
Щоб він скорі до речі був.
Ви бачили масштаб забруднення?
А хто не бачить?
Ну, бачили масштаб?
А хто не бачить?
Тобто за двадцять п'ять років підприємці його там, грубо говоря, засрали, це буде одна двадцята частина того сміттєзвалища, що у вас видано міською радою. Тобто я про те говорю, що за двадцять років підприємці не дали такого об'єма е, пульпи, що про зараз, ну, я так розумію з цього розмови, що якщо ми зараз дозволимо, міська рада дозволить підприємцям вивозити е, пульпу, то вона вже прям всю Козіївку засмітить буквально за місяць.
Євген Анатолійович, ви, ви забули про пульпу, яка знаходиться в лісі, в рівчаках, в річці, в каналізації.
Нема там таких об'ємів, це по-перше. Подождіть, почекайте. Ну, і друге питання, теж немаловажливе. Хто буде займатися і хто займається вивозом пульпи, вони зараз на глиняному кар'єрі поробили дорожки, повісили там цепи, замки. Вони не дозволяють тим, що вони там, е, є люди, які займаються цим постійно, а є люди там раз приїхав, вивіз і більше не вивозить. Тільки вивіз куди захотілося. Вони зараз їм заборонили там в'їзд. Там п'ять чоловік має тільки ключі, коли виїжджали на цей глиняний кар'єр. Тобто, я до чого веду, що Віталій правильно каже, що хто буде займатися цим, він сам буде зацікавлений, щоб там не, не засирали де, де попало, а вивозили акуратно ту пульпу, складали в тих мішках.
Бо йому треба з ним щось робити, а не
А ми про що?
А не просто приїхав, він же ж розуміє, що він зараз викинув тут в дощ, а завтра він вже не заїде
просто.
А ми про що?
взагалі.
Але щоб не залишився комунальник крайній.
Так не залишиться комунальний крайній.
Ну, так хай виїжджають на місце, бо, бо,
Для того, щоб комунальник не залишився крайній, треба виїхати, визначити місце,
да.
От сюди можна.
сказати, оце от сюди можна.
Їхня думка, їхня думка.
Все.
І тоді вже визначається комплекс робіт, які треба зробити. Чи треба підлаштувати під'їзні дороги, куди, чи що, і що там
Да.
Сергій Павлович, Сергій Павлович, яке б рішення ви пропонували зараз затвердити?
треба далі робити.
От на вашу думку.
Ніяк.
Першу, пер, першу
Хай На місце подивляться спочатку представник комунальника.
Пе- Правильно каже староста. Сидіть тут, хлопці, я вас підтримую на всі сто.
Це ж до, до вівторка там.
Але я знаю з ваших слів, що ви не орієнтуєтесь, що таке сміттєзвалище на сьогоднішній день.
Що не?
Чого я там був недавно?
Я там був недавно.
Ну, можливо, недавно, да? Але це дійсно...
Ну, що значить можливо недавно?
Почекайте, почекайте, я вас підтримую, але ще раз кажу. Дійсно, якщо зараз ми всі разом почнемо вивозити пульпу, правильно каже Іван Михайлович, сяде техніка, і комунальник буде зобов'язаний виводити від багатоквартирних будинків, і буде заблокований процес. Це буквально розробиться за найближчий тиждень. Тому я, моя пропозиція – зібранням виїхати на місце і побачити всі моменти, розставити на місця. І по тій же ж самій дорозі, бо сміттєзвали, ви були, це добре, а комісія хай би виїхала і на місці переконалася.
Сергій Павлович, ми вже були там. Коли ця комісія поїде?
Те, що треба там облаштовувати, однозначно.
Вівторок буде виконком.
Це, що треба облаштовувати і передбачати, що найближчий тиждень-два треба туди буде допомога чи комунальнику, чи безпосередньо від нас, від підприємців, але там буде
До вівторка. Вівторок, хай відуть понеділок. Завтра.
Сергій Павлович, ми вже там були, ми вже дивились.
дійсно проблема. Так добре, що були, давайте комісію. Комісія яка була в складі?
В смислі, в складі комісії.
Яка комісія в складі була там?
А наша комісія?
Ну ви бачите це з своєї сторони, розумієте?
Є комунальник.
Ви з своєї сторони бачите. Ви не бачите це, я з своєї сторони кажу.
Моя пропозиція, ви почули. Виїхати, це ж не важко. На півгодини виїхати разом і
Поїхали.
Перше там треба
подивитися на місце.
А вівторок
робити дорогу, це
Що заважає виїхати
вівторок будемо
однозначно.
Ми
зараз чи через час, через
голосувати.
ведемо до того, що треба зараз.
два?
Якщо ці комісії затягнуться на тиждень-два, це проблема.
То в чому проблема? Що проблема сьогодні виїхати на три години дня, будь там?
Поїхали, кінчається виконком, поїхали.
Чи там через годину будь там? Яка проблема?
Ми ж тут є, ми ж все вирішимо прекрасно.
Це і зразу не буде Микола Петрович показувати на пальцях, що треба йому те, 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 те. А ви на місці, і ми на місці, всі побачимо об'єктивну сторону. І все, бо там дійсно заїхати буде проблематично.
Та не питання, це, це чого ви робите?
Повністю підтримую.
Завтра,
Зібратися
Треба виїхати на місце.
завтра, завтра
І,
Ріш... Рішення прийняти ми вспіємо.
одинадцята.
і на місці його ж вирішить, і не відтягувати на завтра, післязавтра.
Завтра.
А це зробити сьогодні.
А вівторок вівторок
Сьогодні можна питання?
А що не можна?
проголосуємо. Ну що ви?
А що не можна?
Давайте сьогодні на три години поїхали, подивилися.
Да. А виконком вівторок буде.
І завтра асоціація вже буде знати, що
Що заважає
Сьогодні.
де що.
виїхати? Нічого не
Та нічого не
Сьогодні на, на,
все,
заважає.
на третю годину.
поїхали. І будемо бачити реальні речі.
Ми вже постріт подивилися, вже знаємо, що треба.
Сьогодні на третю годину зустріч на, на полігоні
На полігоні.
І
На третю
твердих відходів.
питання перенести на вівторок, це питання перенести на вівторок.
годину. Все.
Ні, подивитися сьогодні і прийняти там.
На три години.
І там уже буде реальна картина.
Сьогодні на три години.
Поки
Сьогодні на три
І тоді
питання сьогодні.
години.
комунальник покаже, ось можете висипати сюди,
Да.
Правильно, правильно.
якийсь об'єм, сюди доїдете, доїдемо, все, що є.
А що того зміниться?
Комісія була тут зробила.
Тоді рішення на довивчення.
А що зміниться? То ну
Да.
Рішення на довивчення.
поїхали, сказав комунальник, сипте не сюди сипте, а сипте от сюди.
До вівторка, да.
Може комунальник хоче сказати, що нема місця.
Ні, ні, та й об'єм ти побачиш. Ти побачиш який об'єм.
Голосуємо рішення на довивчення.
Треба буде робити
Голосуємо.
І сьогодні в третій годині там.
тротуари, розширяти мережі, просто процес.
Голосуємо на вивчення, давай.
Так це все далі буде, Павлович, ну треба зараз вирішити питання,
На довивчення прошу голосувати.
Катя написала на вивчення.
далі розширяємо мережі, рухаємося далі, це вже буде за півроку от, от чи рік роботи.
Підприємці вже вчора зібралися, сказали, ми вже закрили, все.
Правильно.
Рішайте ще годами, що таке хочете.
одинадцять. Рішення прийнято.
Ви можете сидіти скільки хочете, виїжджати
Чого? Сьогодні.
Дякую, що знайшли.
скільки хочете.